Вже за час її перебування у Верховній Раді, а я в Верховній Раді, ви знаєте, з 90-го року, і поява Юлії Володимирівни у Верховній Раді мені в пам'яті зафіксувалася дуже чітко, коли я мав необережність, коли вона із Іляшкевич був такий Олександр, пригадуєте, народний депутат, якого десь там побили трохи, він виїхав десь за кордон у Штати, і коли я мав таку, може, неоковирний жарт, коли вони сиділи разом, ну, от я так, проходячи повз них, сказав, що така красива жінка, якби вона ще українською мовою спілкувалася, я вам скажу, що на мене зірвалася ця красива жінка, як собака з ланцюга. Як я посмів, значить, якийсь такий, можливо, недоречний був, так мовити, жарт, комплімент чи ще щось таке. <clears throat> Але оце таке наше знайомство перше було із Юлією Володимирівною. Але в підтвердження цієї тези, шановні колеги-журналісти, що ця людина до поняття національної демократії не має ні найменшого стосунку, а відповідно і її політична сила. Звідки випорхнула Юлія Володимирівна? Із відомого кримінально-комсомольського гніздечка Дніпропетровська. Лазаренко, Турчинов, Тігіпко Сергій. Все це одна компанія, яка починала, так мовити, бізнес. Ви знаєте, як Юлія Володимирівна починала свої заробітки, вантажачи і розвантажуючи шини камазівські, такі по 250 кілограм вагою, а вона юна студентка вагою 50 кілограм, успішно впоралася із такою каторжною працею. Так ось потім торгівля порнографічними, так мовити, касетами, потім єдині енергетичні системи.